Останнє приготування перед поїздкою на змагання в місто Луцьк вже в суботу, 6 квітня. Клуб karate GEPARD буде здобувати нагороди. Вболівайте за наших швидких гепардів, адже кожному спортсмену так важлива ваша підтримка. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram та YouTube. І, звичайно,що не порушуючи наші традиції, відео із змагань у Луцьку будуть на нашому YouTube каналі. Також нагадуємо, що є вже дві частини попередніх змагань Кубку Львівської області на YouTube каналі. Тож переходьте за посиланням та слідкуйте за життям та розвитком нашого клубу, а також за нашими спортсменами, якими ми гордимося, адже гепарди найкращі.